Відчути себе олімпійським спортсменом. В Івано-Франківську відзначили Всеукраїнський олімпійський день. До різноманітних заходів доєдналися більше півтисячі юних спортсменів. Голова відділення Національного олімпійського комітету Мирослав Карабін переконаний, що серед них є ті, хто згодом представлятиме Україну на міжнародній арені.
За роки незалежності ми почали проводити цей Олімпійський день в Івано-Франківській області і по всій Україні. Сьогодні ми проводимо тут. Зібрались діти і дошкільного віку, дитячих садочків, і школярі. Найголовніша задача, ми ставимо, тобто привити любов дітей до занять, до здорового способу життя. Хай дитина, хтось вибере собі якісь види спорту, тут будуть показові виступи, і будуть стрільба з лука, і хокеїсти покажуть, і дзюдоїсти, і боксери, різні олімпійські види спорту. Можливо, хтось захоче займатися даним видом спорту. І це вже є позитив, що діти не на вулиці, а займаються фізичною культурою спорту.
На спортивний день завітала й учасниця Олімпійських ігор Галина Облищук. Вона п'ятнадцять років займалася легкоатлетикою, а зараз тренує майбутніх чемпіонів. Спортсменка каже, важливо згуртовувати дітей та надихати їх на нові звершення.
Ми завжди працюємо з дітьми, ми залучаємо діток, ми проводимо такі олімпійські уроки, і ми залучаємо, ми постійно говоримо, щоб вони не сиділи на місці, щоб рухатись, рухались, тому що рух – це життя. Війна війною, але дітей, ну, діти нічому не винуваті. Їх треба підтримувати і залучати до спорту, до здорового способу життя і знати, що Україна переможе. І от такі заходи ми робимо спеціально для дітей, щоб вони відчували себе, постійно відчували українську підтримку і, ну, і щоб було стимул далі працювати і займатися, вибирати собі якийсь вид спорту.
До Олімпійського дня доєднався й військовослужбовець Михайло Селіванов. До повномасштабного вторгнення він професійно займався боксом та став майстром спорту. Нині він разом із побратимами взяв участь у забігу дистанцією на шістсот метрів.
Хочу попасти ще на чемпіонат світу. І я коли біжу, в мене колять осколки деколи в спині. І я згадую своїх побратимів, які зі мною десь були, які вже в Царстві Божому. І це мене мотивує, і я далі продовжую той біг і тренування для того, щоб я хочу їх прославити, хочу, щоб їх почули на чемпіонатах світу і остальних якихось високих кваліфікованих рівнях змагань, і щоб наша громада завжди пам'ятала десь імена тих, тих відважних хлопців, які були зі мною на фронті.
До слова, Олімпійські дні в Івано-Франківську відзначають щорічно. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.